Друзі і підписники каналу, всім привіт! Сьогодні я приїхав на одне цікаве містечко. Зараз, друзі, місцинку покажу, да будемо приступати до нашого сьогоднішнього копу. А ви не забувайте підписатись на канал да поставити лайк. Так, місцинка, друзі, на сьогодні. Це де тут ось все царська хатка стояла. Ну і там воно горбик теж царська хатка стояла. Така от, друзі, місцинка. Зараз зігзагами по цим кущикам отак буду ходити. Які будуть цікаві знахідки, все буду вам показувати. Ну що, друзі, у мене вже є перша знахідка. З такої от ямочки. Така от знахідочка. Перша за сьогодні. Це, походу, друзі, царська монетка. Зараз будемо дивитися, що воно за монетка. Копієчка капуста, друзі. Так, копієчка капуста. Щас, друзі, я неї протру, да краще покажу, що за монетка така. Така от, друзі, монетка, сильно терти не хочу, щоб її не затерти. Копієчка Олександра Першого. Така ось з цієї сторони. Ну і така з цієї. 1821 рік. ЄМНМ. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідочка. Така от знахідочка. Не знаю навіть, і що воно таке. Така ось штучка цікава випала. Така от штукенція, друзі. Цікава. Хто знає, з чого, пишіть в коментарях. Буде цікаво дізнатися, що така штучка. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідочка. І це, походу, частина царської прикраси. Чи намисто було, чи браслет на руку. Така ось знахідка цікава. Ща, друзі, я протру, да краще покажу, що воно за знахідка. Такі ось, друзі, бусинки між собою з'єднані. Така ось знахідка цікава. Це чи на шиї носилося, чи на руці браслетик був, незрозуміло. Знахідка цікава.
З бронзи чи з латуні зроблено. Така ось, друзі, цікавенька знахідка. Бусинки бронзові з'єднані. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідочка. І це, походу, хрестик. Зараз будемо дивитися, що воно за хрестик. Такий ось, друзі, хрестичок. Зараз, друзі, я його протру да краще покажу, що за знахідка. Такого от, друзі, хрестика видало. З цієї сторони таке от зображення. Ну, а з другої сторони надписи «Варвара, моли Бога». Така от знахідочка, друзі. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідка. Зараз будемо дивитися, що воно за знахідка. Пломба. Походу, так, пломба. З цієї сторони ось які-то надписи трішки проглядаються. Ну, а з цієї сторони зображення орла, воно теж трішки проглядається. Царська пломба. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідочка. Зараз будемо дивитися, що воно за знахідка. І це, друзі, срібна сережечка царська. Така ось вона. Така ось, друзі, знахідочка. Срібна царська сережечка. Ну що, шукаємо далі. Що, друзі, знайшов таку от знахідочку. Зверху акція написано. Чернігівське пиво. Ну, а з другої сторони рішив протерти да подивитися. А тут «Знайди мобільний телефон» <laughs> написано. Знайди мобільний. Ну, а тут телефон.
Друзі, я <clears throat> в цьому самому місці знаходив кришечки акції «Оболонь». Тільки отак з цієї сторони акція було. Перевертаю, вирішив почистити. А тут посередині «Шукай далі» написано. Викинув ту кришечку, ступаю буквально три кроки, знаходжу ще одну таку кришечку оболонську. А там написано «Спробуй ще». Так що і такі приколи, друзі, бувають на копі. <laughs> Знайди мобільний телефон.